Спочатку хочемо повідомити, що третя штурмова відкрила особливий центр підготовки операторів FPV-дронів для цивільних та військових. Про це повідомило видання «Голос Америки». Керуючись бойовим досвідом, військові розробили трасу з перешкодами, а також пропонують навчання на симуляторах, яких немає у вільному доступі. Стояв собі ворожий танчик і нічого не боявся, а дарма. Прилетіло миттєво і відкрутило башту. Росіяни стверджують, що в танку нікого не було. Мовляв, він просто рефлекторно сам почав рухатись.
Бойся! Мы идем!
Як ми бачимо, танк перегрупувався та відійшов на більш вигідні позиції. І там закріпився назавжди. Росіяни пишуть, що невідомі патріотично налаштовані дрони почали прилітати без попередження не тільки на НПЗ, а також і на інфраструктуру ворожої залізниці. Ось скріншоти з телеграм-каналів Z-пропагандистів.